Сьогодні мали в роботі Mercedes GL X166 кузов, це у нас 14 рік, тут стояла мультимедійна система Command NTG 4.5. Змінили оригінальний штатний екран на пристрій на базі Android з бездротовим Apple CarPlay та Android Auto вже. Це у нас 12,3 дюйма, повноцінний 13 Android, 6 на 128 ГБ оперативної і вбудованої пам'яті. Підтримка, повторюся, Apple CarPlay бездротового. І ще у нас є слот під сім-карту, де теж можна приймати інтернет. Ось такий от пристрій. І у нас зберігається штатний мультимедійний функціонал нашого оригінального команда. Виглядає він таким чином, але він все ж таки зберігається. Тобто замінюється тільки екран. І ось таке рішення ми отримуємо. Він сенсорний, все працює файно, все працює чітко. Звук передається по штатному Bluetooth з'єднанню. От таким чином, друзі, можете використовувати і функціонал Apple CarPlay, але якщо вам функціонал CarPlay мало, завжди можете зайти в функціонал Android і тут знайти і YouTube, і Netflix, і будь-який додаток, котрий є в Play Market. Отаке от, друзі, звертайтесь, якщо вам треба таке рішення. Також дооснастили цей автомобіль доставним оглядом 360. Працює отаким чином, включаючи реверс, нам автоматично загружається він от в такому вигляді, але ми можемо робити вихід на будь-яку камеру, ліва, права, задня, передня, можемо робити такий 2D огляд. Доволі велика деталізація, тому що насправді все виглядає навкруги так, як воно і промальовано. Можна поїхати в цей момент назад. І воно нам газельки, ми до газельки під'їжджаємо, і так воно насправді і є. Виглядає файно, працює чудово, в драйві автоматично виходить в передню камеру. Плюс в будь-який момент під час їзди ви можете вийти або в Android, або вийти в цей огляд. От тут є у нас кнопочка. Отак от все працює, друзі, файно з оглядом 360, також можливо дооснастити цю мультимедійну систему, звертайтеся.